Мої вітання! Слава Україні! Героям слава! Слава тим, хто зараз захищає нашу землю на фронтах війни з російським агресором. І вічна слава тим, хто віддав своє життя в боротьбі за незалежну Україну. Я радий зустрічі з вами знову на своєму каналі. Сьогодні своє відео я хочу присвятити Дню працівників освіти. Кожного року, першу неділю жовтня, ми відзначаємо День вчителя. Якщо ви маєте поставити когось на п'єдестал, поставте вчителів. Вони справжні герої, говорив Кай, Гай Кавасакі, один із відомих працівників компанії Apple. Справжні герої сучасності, які відкривають двері в новий світ знань. Вчителі – зірки, що освітлюють шлях. Отож, дорогі колеги, всі працівники освіти, прийміть найщиріші вітання з вашим професійним святом. Нехай ваша праця приносить лише задоволення та радість від роботи. Здоров'я міцного, терпіння та натхнення. Ваша праця формує не лише уми, а й долі. Ви – світло мудрості, творці завтрашнього дня, серце освіти, що б'ється заради знань і добра. Ви джерело натхнення, будівничі, архітектори знань, адже створюєте фундамент для майбутнього. У всіх нас був вчитель, якого ми запам'ятали на все життя. Вчитель, який дав нам шанс зрозуміти та насолодитися улюбленим предметом, уроком. Можливо, ми не пам'ятаємо чи забули всі його уроки, але ми ніколи не забудемо про цього вчителя. А для багатьох вчителів, педагогів старшого покоління, я думаю, таким вчителем був і залишається Василь Олександрович Сухомлинський. Вчитель, мудре слово якого і сьогодні актуальне, і навчає нас не лише в Україні, а й в усьому світі. Сучасні освітяни, втілюючи ідеї українсь... нової української школи на практиці, побачили, що концепція НУШ спирається на його прогресивні підходи до освіти. Насамперед гуманізм, повагу до кожної дитини, індивідуальний підхід та формувальне оцінювання. Школа радості Василя Сухомлинського – це не що інше, як НУШ, тільки без комп'ютеризації, інтернету, інформаційно-цифрових технологій періоду радянського. Я думаю, можна вважати, що нова українська школа будується саме на фундаменті педагогічних ідей Василя Сухомлинського, який залишається провідним педагогом сьогодення, адже його прогресивні погляди актуальні як ніколи.
Вчитися в його школі радості було легко і цікаво, адже сама назва школи вказувала на те, що навчання в такій школі мало давати учням радість. Радість від здобуття нових знань, спілкування з друзями, вчителями. Тож давайте ще раз згадаємо його «Серце віддаю дітям», його школу радості. Його книга «Серце віддаю дітям» для кожного вчителя як Біблія для всіх нас, християн. Тож давайте ще раз перечитаємо сторінки його безсмертного творіння. Школа радості. Школа під блакитним небом. З хвилюванням чекав я малюків. О восьмій годині ранку прийшло двадцять дев'ять вихованців. Не прийшла Саша, мабуть, мамі погано. Не було Володі. Очевидно, проспав, а матері не захотілося будити хлопчика. Майже всі діти святково вдягнені в новеньких черевичках. Це мене занепокоїло. Сільські діти з давніх давен звикли в жаркі дні ходити босоніж. Це прекрасне фізичне загартування, кращий засіб запобігання простудним захворюванням. Чому ж батьки намагаються захистити дитячі ніжки від землі, вранішньої роси й гарячої, розпеченої сонцем землі? Все це вони роблять з добрих намірів, а виходить погано. З кожним роком усе більше сільських дітей взимку на грип, ангіну, коклюш. А треба так виховувати дітей, щоб вони не боялися ні спеки, ні холоду. Ходімо, діти, до школи, сказав я малюкам і попрямував до саду. Діти з подивом дивилися на мене. Так, діти, ми йдемо до школи. Наша школа буде під блакитним небом, на зеленій травичці, під гілястою грушею, на винограднику, на зеленому лузі. Скиньмо ось тут черевички й підемо босоніж, як ви звикли ходити раніше. Діти радісно защебетали. Їм незвично, навіть незручно ходити в жарку погоду в черевиках. А завтра приходьте босоніж. У нашій школі це буде найкраще. Ми пішли до виноградної алеї. В тихому, чиному деревами куточку розрослися виноградні лози. Заплівши металевий каркас, вони утворили зелений курінь. Всередині куреня земля вкрита ніжною травицею.
Тут панувала тиша, звідси із зелених сутінок весь світ здавався зеленим. Ми розсілися на траві. Ось тут і починається наша школа. Звідси будемо дивитись на блакитне небо, сад, село, сонце. Діти принишкли, зачудовані красою природи. Поміж листям звисали янтарні грона стиглого винограду. Дітям хотілося покуштувати цих смачних ягід. Буде й це, діти, але спочатку треба помилуватися красою. Діти дивляться навколо. Здається, що сад оповитий зеленим туманом, немов у казковому підводному царстві. Поверхня землі, поля, луки, дороги, немов тремтять у малахітовому тумані, а на освітлені дерева сиплються сонячні іскорки. Сонечко розсипає іскорки, тихо сказала Катя. Діти не могли відірватися від світу, що зачарував їх, а я почав розповідати казку про сонце. Так, діти, хороше, сказала Катя. Сонечко розсипає іскри. Воно живе високо в небі. В нього є два ковалі велетні і золоте ковадло. Перед світанком ковалі з вогняними бородами йдуть до сонця, яке дає їм два пучки срібних ниток. Беруть ковалі залізні молотки, кладуть срібні нитки на золоте ковадло, кують, кують, кують. Вони виковують сонечку срібний вінок, а з-під молотків розсипаються по всьому світу срібні іскри. Падають іскри на землю, ось ви й бачите їх. А ввечері стомлені ковалі йдуть до сонечка, несуть йому вінок, одягає сонечко вінок на золоті коси і йде в свій чарівний сад спочити. Я розповідаю казку й одночасно малюю її на білому аркуші альбома. Народжуються фантастичні образи. Біля золотого ковадла два ковалі велетні, з-під залізних молотків розсипаються срібні іскорки. Слухають діти казку, зачудовані чарівним світом, і здається, що вони бояться порушити тишу, щоб не розвіялися чари. Потім відразу засипають запитаннями, роблять ковалі велетні вночі? Навіщо сонечку кожного разу новий вінок? Куди втікають срібні іскорки, адже сиплються вони на землю кожного дня?
Милі діти, про все це я розповім вам. У нас ще буде багато часу, а сьогодні я пригощу вас виноградом. Діти з нетерпінням чекають, поки кошик наповнюється гронами. Ось і скінчився перший день школи під блакитним небом. Тієї ночі мені снились срібні сонячні іскорки, а коли прокинувся рано вранці, я довго думав, що робити далі. Я не складав детального плану, що і якого дня говоритиму дітям, куди поведу їх. Життя нашої школи розвивалося з ідеї, яка надихала мене. Дитина за своєю природою допитливий дослідник, відкривач світу. Так нехай перед нею відкривається чудовий світ у живих фарбах, яскравих і трепетних звуках, у казці та грі, в особистій творчості, в красі, що надихає її серце, в прагненні робити добро людям, через казку, фантазію, гру, через неповторну дитячу творчість, вірний шлях до серця дитини.